Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров пролється бурхливими ріками. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. Нині кожен з нас почав по-особливому цінувати кожну мить. Потреба у корисному та пізнавальному стала ще більш необхідною. Ми часто не цінуємо своє рідне, поки не починаємо його втрачати. А речі, які раніше були буденними, під час війни стали чимось надзвичайним. Як, наприклад, маленькі подорожі своєю країною на вихідні. Україна – країна мальовничих місць і дивовижної природи, чудової архітектури і древніх історичних пам'яток. Недаремно їх часто згадують у поезіях письменники усього світу, зображують на полотнах та оспівують у піснях. Кожне місто прекрасне і унікальне по-своєму. На жаль, багато з них зазнали руйнувань під час воєнних дій. Але ми вистоїмо, відбудуємо і зробимо їх ще кращими. Які ж українські міста здатні здивувати своєю красою та архітектурою, викликають захоплення та бажання приїхати до них знову? Пропонуємо відеоекскурс мальовничими містами нашої держави. Тож обирайте пункт призначення та скоріш пакуйте валізи. Почнемо зі столиці та серця України – динамічного Києва, одного з найстаріших та найкрасивіших міст Європи. Саме тут ви не тільки зможете помилуватися красою дніпровських круч, насолодитися оздобами столичної архітектури і познайомитися з міськими пам'ятниками, але також на собі пізнати українську гостинність, з головою зануритися в атмосферу її національної культури, з варениками, борщем, з пампушками і, звичайно ж, салом. Сьогодні Київ своїм героїчним спротивом агресору дійсно довів незламність козацького духу та нескореність українського народу.
Красу Києва неодноразово згадують у піснях, віршах та поемах. Це місто захоплює масштабами, кількістю цікавих пам'яток та загадкових місць. Київ навряд чи потребує особливого представлення, адже столиця України відома на всю країну своєю красою. Весною воно утопає в зелені та квітах, влітку майорить усіма кольорами веселки, золотою осінню створює романтичний настрій, а взимку нагадує справжню казку. Перерахувати всі визначні пам'ятки Києва навряд чи можливо, настільки їх багато. Найвідоміші історико-культурні заповідники – Києво-Печерська лавра й Софія Київська, внесені до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Гостей не залишить байдужим музей народної архітектури та побуту в селищі Пирогів, знаменитий Андріївський узвіз, численні музейні скарбниці й перлини сакральної архітектури, Маріїнський палац, ботанічний сад. Київщина – столичний регіон, не менш привабливий для туристів, ніж сама півтора тисячолітня столиця легендарної Київської Русі. Обов'язково запам'ятається місто-рекордсмен за кількістю музеїв на душу населення Переяслав-Хмельницький з чудовим скансеном на Татарській горі, осередки знаної на весь світ трипільської культури в Трипіллі й Ржищеві, розкішний дендропарк Олександрія в Білій Церкві, храми Василькова, Пархомівки, Фастова, палаци в Рудому селі Яготині, парки в Згурівці, Ташані, Кагарлику. Нескорена Харківщина – східна область держави, колишня Слобожанщина, відома численними поміщицькими маєтками і садибами, що збереглися в Шарівці, Володимирівці, Старому Мерчику, Люботині. На півночі області виявлене городище древньої салтівської культури. Серце Слобожанщини – Харків, не лише перша столиця України, але й одне з її найкрасивіших сучасних міст Східної України. Відправившись сюди на вихідні, ви точно не нудьгуватимете. Тут дивним чином поєднується старовинна архітектура та сучасні новобудови, а також парки, незвичайні пам'ятники, канатна дорога для любителів екстриму та багато іншого. Архітектура Харкова створює неповторне відчуття причетності до багатої історії міста, а унікальні історичні пам'ятки викликають непідробний інтерес і захоплення. Почнемо з головної площі міста – площі Свободи. Вона вражає своїм масштабом, будучи шостою в Європі та дванадцятою в світі за величиною майже дванадцять гектарів. Без перебільшення, площа здатна вмістити населення цілого міста середньої величини.
Не менш приваблива місцевість в плані історичної архітектури площа Конституції, найстаріша в Харкові. На ній розташований автотранспортний коледж, споруджений тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. А найбільш віковою побудовою є чотирьохповерхова будівля «Східні солодощі», що датується тисяча вісімсот сорок дев'ятим. Незрівняний архітектурний ансамбль Харкова прикрашають старовинні пам'ятники церковної архітектури. Перш за все, це Благовіщенський собор, найбільший за розмірами кафедральний собор Східної Європи. Покровський собор – найдавніша споруда міста. Успенський собор, в якому розташовується будинок органної та камерної музики. Трьохсвятительська церква, визнана архітектурною пам'яткою України. Костел Успіння Пресвятої Діви Марії, зведений в традиціях середньовічної готики. Серед улюблених місць відпочинку городян і гостей міста слід відзначити альтанку і фонтан у сквері Перемоги, парк культури імені Горького, міський сад імені Шевченка, Лопанську набережну, Французький бульвар, будинок з химерами, губернаторський палац. Середньовічна Львівщина – одна з найбагатших історичними пам'ятками областей. За всю свою історію існування Львів був під впливом багатьох народів та держав, тому зітканий із безлічі стилів та напрямів – ренесанс, бароко, ампір, рококо, романський стиль, модерн, гармонійно поєднаних між собою протягом століть у неповторний ансамбль. У Львові відчуваєш себе немов в машині часу. Тут так легко перенестися від сучасності в романтику середньовіччя. Місто сміливо можна назвати музеєм під відкритим небом. Тут практично кожен старовинний будинок – унікальний історико-архітектурний пам'ятник. Вся центральна частина міста є заповідником та включена до списка культурної спадщини ЮНЕСКО. У стародавньому красені Львові привертають увагу костели, церкви й каплиці середмістя, елегантні площі й парки, середньовічна забудова старого міста. Львів прекрасний у будь-яку пору року, тому відвідати його варто і взимку, і влітку. З перших кроків вас закохає в себе атмосфера старого міста, аромати свіжозвареної кави, що доносяться звідусюди, і якась казковість, за якою туристи повертаються сюди знову і знову. Традиційно на різдвяні свята в місті проходить парад вертепів. Неважливо, ви вперше у Львові або десятий раз, вирушайте на площу Ринок, де панує дух середньовіччя і святковий настрій.
Відвідайте парк Високий замок, розгляньте з усіх боків оперний театр і підніміться на оглядовий майданчик міської ратуші. На території області чимало замків, палаців і фортець в Олеську, Підгірцях, Жовкві, Золочеві, Дрогобичі. Цікаві споруди мають монастирські комплекси в Уневі, Самборі, Східниці. Дніпропетровщина – область у центральній частині України. Дніпро – це місто контрастів, яке чарує мальовничими пейзажами і водночас є промисловим центром України. Безумовно, найкрасивіше місце в Дніпрі – широка й довга набережна, якою можна гуляти не один день. Також рекомендуємо відвідати Катеринославський бульвар, Монастирський острів, оглядовий майданчик парку Шевченка, дев'ятибанний дерев'яний Троїцький собор у Новомосковську – єдиний в Україні пам'ятник козацької доби. Далеко за межами країни відомі вироби із селища Петриківка, розпис по дереву і вишивка. Запоріжжя – край на південному сході України, що традиційно пов'язується з козацькою славою, де не лише мимоволі поринаєш у шістнадцяте-сімнадцяте століття, стаючи частиною Запорізької Січі, а й маєш можливість дізнатися про цікаві історичні місця та помилуватись гарними краєвидами. У Запоріжжі знаходиться одне з семи чудес України – національний заповідник Хортиця, який дозволить на власні очі побачити, яким був побут козаків, чим вони займались та в яких умовах проживали. На західній частині острову знаходиться одне з романтичних місць – Ластівчине гніздо. Звідси відкривається неймовірно гарний вид на Дніпро та острів Байда. Крім того, в цьому місті один з найдовших у світі проспектів. Увагу туристів привертають і величні споруди Дніпрогесу, що вражає своїми вогнями і потужністю, та запорозькі мости. Варто побувати на приазовських курортах у Бердянську, Приморську, Кирилівці, ознайомитися з такими природними об'єктами, як піщані коси, Дніпровські пороги, заповідні кам'яні могили, мальовничі береги Берди. Одещина – найбільша за площею область України. Головне місто Одеса, морська перлина України, пишається своєю солідною літературно-гумористичною славою.
Це одне з популярних місць для літнього відпочинку, в якому майже кожен провулок, вуличка чи вулиця має свою легенду. Безсумнівно, туристів вразять і одеські історико-культурні пам'ятки, Потьомкінські сходи, Бельведер графа Воронцова, пам'ятник Рішельє, будівлі старої й нової біржі, театр опери й балету, численні палаци й особняки. Незабутніми залишаться відвідини Акерманської фортеці в Білгороді-Дністровському, мечеті в Ізмаїлі, Миколаївської церкви в Кілії, романтичного палацу в Петрівці. Чекає на гостей краю й українська Венеція, місто Вилкове на каналах Дунайських плавнів. Буковина найменша за площею область України. Вам доводилось бувати в Парижі? Якщо ні, то неодмінно відвідайте одне з найчарівніших міст України, столицю краю Чернівці. За гостинність жителів, любов до квітів, затишну атмосферу та унікальну історичну архітектуру місто називають українським Парижем. У цьому місті величезна кількість пам'яток, тому нудьгувати вже точно не доведеться. Обов'язково відвідайте центральну і театральну площі, Вірменську церкву, будинок «Корабель» і резиденцію митрополитів, нині Чернівецький університет, з чудовою парковою зоною і гротом. Саме вона є візитною карткою столиці Північної Буковини. Цінителям культового зодчества пропонують відвідати поселення старообрядців у Білій Криниці, найстарішу кам'яну церкву Західної України в Лужанах, старовинний монастир на Анниній горі у Вашківцях. Знаменита Хотинська фортеця над Дністром нікого не залишить байдужим. Черкащина – регіон Центральної України. Головне місто Черкаси славиться музеєм однієї книги Шевченківського Кобзаря, модерновим палацом Щербини, однією з найбільших за площею музейною скарбницею. Найбільш знаним туристами містом області є Умань, завдяки всесвітньо відомому дендрологічному парку Софіївка. Незабутніми для гостей Черкащини залишаться відвідини заповідника на Канівських горах і шевченківських місць у Чигирині, Суботові й Холодному Яру, садиби Лопухіних у Корсуні Шевченківському, мисливського замку Наришкіних Шувалових у Тульному, Шевченківської хати в селі Моринці, Дніпровські краєвиди.
На Чернігівщину їдьте за атмосферою Київської Русі та стародавнього Чернігівського князівства, яка переплітається з сучасним духом європейських міст. Щоб розпочати знайомство з містом, вирушайте на Чернігівський вал, бо дитинець – особливе місце, де розмістилися головні визначні пам'ятки, в тому числі чавунні гармати, собори, палаци, музеї, колегіум. Також не забудьте відвідати Болдину гору, Катерининську церкву й Антонієві печери. Чернігівщина по праву пишається пам'ятками сакрального зодчества в Козельці, Ніжині, Чернігові, Новгород-Сіверському. На гостей славного краю чекають історико-культурні заповідники Чернігів стародавній, Гетьманська столиця в Батурині, Слово о полку Ігоревім у Новгороді Сіверському. Красивих і колоритних міст в Україні, безумовно, існує ще чимало. Тому шукаємо нові визначні місця на мапі та плануємо наступну подорож. Подорожуйте, вивчайте, насолоджуйтесь, отримуйте задоволення від подорожей Україною.